Запрошую до медитативної практики другого тижня за методом доктора Джо Диспенза. На цьому етапі ми поглиблюємо роботу з відвиканням від звичної версії себе та додаємо чотири ключові кроки – розпізнавання, визнання, констатація та передача проблеми вищим силам. Ця практика допоможе вам звільнитися від емоцій минулого, які тримають вас у звичних обмежених станах буття, та відкрити простір для створення нового майбутнього. Розпочинаємо з індукційної техніки частини тіла. Заплющте очі та зробіть кілька повільних, глибоких вдихів, щоб розслабити розум і тіло. Вдихайте через ніс, видихайте через рот. Дихайте дуже глибоко, повільно та рівномірно. Ритмічно вдихайте та видихайте, доки не зануритеся у тут і зараз. Ви потрапите у світ безмежних можливостей. Занурившись в тепер, ви потрапите у світ безмежних можливостей. Зараз ви будете зосереджуватися на положенні свого тіла у просторі. Сфокусуйтеся на положенні голови, почніть з маківки і плавно спускайтеся до шиї. Переходячи від однієї частини тіла до іншої, чітко відчувайте і усвідомлюйте простір, який вони займають. Відчуйте їхню щільність, вагу та об'єм. А тепер усвідомте простір, який займають у просторі губи. І відчуйте об'єм, який займають губи у просторі. А тепер усвідомте простір, який займає у просторі щелепа. Відчуйте об'єм, який займає щелепа у просторі. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі щоки.
Відчуйте щільність простору, який займають ваші щоки у просторі. А тепер відчуйте простір, який займає у просторі ніс. Відчуйте об'єм, який займає ніс у просторі. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі очі. Відчуйте об'єм, який займають очі у просторі. А тепер зверніть увагу на простір, який займає у просторі верхня частина голови, чоло і скроні. Відчуйте об'єм, який займають у просторі чоло і скроні. А тепер сфокусуйтеся на просторі, який займає обличчя. Відчуйте щільність простору, який займає ваше обличчя у просторі. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі вуха. Відчуйте об'єм, який займають у просторі ваші вуха. Переведіть усвідомленість на простір, який займає у просторі голова цілком. Відчуйте об'єм, який займає у просторі голова. А тепер усвідомте простір, який займає у просторі верхня частина тіла. Відчуйте щільність простору, який займають груди, ребра, серце і легені, спина, лопатки і плечі. Відчуйте об'єм, який займає у просторі верхня частина тіла. А тепер відчуйте простір, який займають у просторі верхні кінцівки від плеча до кисті. Відчуйте їхню вагу у просторі. Відчуйте щільність простору, який займають плечі, передпліччя, лікті, зап'ястя, кисті.
Відчуйте вагу простору, який займають верхні кінцівки від плеча до кисті. Тепер сфокусуйтеся на просторі, який займає у просторі нижня частина тіла, живіт, ребра, боки, нижня частина спини, поперек. Відчуйте об'єм, який займає у просторі вся нижня частина тіла. У просторі. Тепер переведіть увагу на щільність простору, який займають ваші нижні кінцівки, сідниці, область паху, стегна. Відчуйте вагу простору, який займають гомілки, кісточки, ступні, великі пальці ніг. Відчуйте простір, який займають нижні кінцівки у просторі. А тепер усвідомте простір, який займає у просторі все тіло. Відчуйте щільність простору, який займає все ваше тіло у просторі. Тепер відчуйте простір навколо тіла. Відчуйте об'єм, який займає простір навколо вашого тіла у просторі. Усвідомте простір, у якому розташований цей простір у просторі. Якщо ви відчули цей краплеподібний простір навколо тіла, значить ваша усвідомленість вийшла за межі тіла. Ви більше не замкнені у тілі, ви частина чогось більшого. Так здійснюється перенесення акценту з тіла на розум. А тепер переведіть увагу на простір, який займає простір кімнати у просторі. Відчуйте об'єм простору, який займає кімната у просторі.
А тепер відчуйте простір, який займає весь цей простір у просторі. Відчуйте об'єм простору, який займає цей простір у просторі. Вас наповнює енергія могутньої свідомості, яка подарувала вам життя та відчуває до вас безмежну любов. Коли ваша воля збігається з її волею, ваш розум збігається з її розумом, а ваша любов до життя збігається з її любов'ю до вас. Вона не може не відгукнутися на ваш заклик. Вона всередині вас і скрізь, навколо вас. Ви обов'язково отримаєте підтвердження того, що ваші зусилля не залишаються непоміченими. Долаючи зовнішнє середовище, ви долаєте життєві обставини, стаєте вище вивчених почуттів, розумово перевершуєте власне тіло та сам час. Ви наче торкаєтеся мантії божества. Ваша доля стає відображенням вищого розуму, ви творите її разом з ним. Але для цього ви повинні ставитися до себе з усією повагою та любов'ю. Пам'ятайте, що не можна створити нове майбутнє, не звільнившись від емоцій минулого. Від якої емоції ви хочете відвикнути? Згадайте, як відчувається вона у тілі, та розпізнайте стан розуму, який зазвичай викликається нею. Час звернутися до вищої сили всередині вас. Розкажіть їй про себе та перелічіть усе, що ви хотіли б у собі змінити. Відкрито висловіть, якими ви були та що приховували від оточуючих. В думках поговоріть з вищою свідомістю. Пам'ятайте, що вона абсолютно реальна, і вона вже і так все про вас знає.
Але ця сила ніколи не засудить вас. Вона відчуває до вас лише любов. Зверніться до вищого розуму з такими словами. Універсальна свідомість всередині мене і навколо мене. У своєму житті я була такою. Зараз я щиро хочу вийти з цього обмеженого стану буття. Час звільнити тіло від ролі розуму, усунути розрив між видимістю та сутністю. Звільніть тіло від звичних емоційних зв'язків, які приковують вас до знайомих предметів, людей і місць з минулого та сьогодення. Настав час вивільнити енергію. Я хочу, щоб ви вголос вимовили назву емоції, яку бажаєте змінити, та усунути її з тіла та зі свого світу. Отже, назвіть її. Проговоріть емоцію вголос або подумки. Тепер потрібно передати проблему вищому розуму та попросити, щоб він вирішив її найкращим для вас чином. Чи можете ви поступитися контролем більш могутній силі, яка вже знає відповіді на всі питання? Здайтеся на милість безмежного розуму та пам'ятайте, що його існування реальне. Він дивиться на вас з благоговінням і завжди готовий допомогти, але не може почати діяти, поки ви його про це не попросите. Тож віддайте свою проблему на відкуп всевідуючій свідомості. Просто розчиніть двері, передайте згорток з емоцією та відпустіть ситуацію. Дозвольте вищому розуму забрати ваше обмеження. Зверніться до нього з такими словами. Безмежний розуме, я передаю тобі, назвіть емоцію. Будь ласка, забери її у мене та перетвори цю емоцію на крихітку мудрості. Звільни мене від кайданів минулого. А тепер відчуйте себе так, ніби вищий розум уже звільнив вас від названої емоції.
Практикуйте цю медитацію мінімум тиждень, поки повністю не засвоїте всі чотири кроки. При необхідності можете продовжити практику довше. Пам'ятайте, регулярна практика цієї медитації допоможе вам увійти в стан творіння, де можливі справжні зміни у вашому житті. Дякую за практику. До зустрічі завтра.